Вітання! Сьогодні ми занурюємось у досить строкатий набір матеріалів. Це і свіжа українська соціологія, і статті, і коментарі з YouTube. Спробуємо розібратись, яка картина вимальовується щодо настроїв у суспільстві, рейтингів, ну і можливих політичних сценаріїв.
Доброго дня. Так, справді, маємо цікавий зріз від, скажімо так, сухих цифр соціології до доволі емоційних оцінок на різних каналах. Подивимось, як це все між собою корелює.
Давайте почнемо з основи, з даних. Центр SOCIS. Опитування шосте одинадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого. Що там із довірою до ключових фігур?
Ну, дивіться, якщо брати сукупну довіру, це ті, хто відповів «довіряю» плюс «скоріше довіряю», то лідер тут Валерій Залужний, майже сімдесят один відсоток.
Ого, сімдесят один?
Так. Далі йде Кирило Буданов, у нього п'ятдесят п'ять відсотків, а от у Володимира Зеленського сорок дев'ять відсотків. Ну і для порівняння у Петра Порошенка шістнадцять і шість відсотка.
Зрозуміло. А як збирали ці дані? Бо це ж завжди важливо.
Звичайно. Це було дві тисячі респондентів, інтерв'ю особисті, face-to-face за допомогою планшетів, тобто метод КАПІ. Похибка стандартна, близько двох і шість відсотків. І, що важливо, не опитували на окупованих територіях і там, де йдуть активні бої.
Тобто це настрої на підконтрольній частині країни. Добре. А якщо уявити, ну, чисто гіпотетично, президентські вибори найближчим часом, SOCIS це моделював?
Так моделював у першому турі, за їхніми даними, Зеленський отримує двадцять одна ціла вісім відсотка, Залужний – дев'ятнадцять і шість відсотків.
Тобто досить близько.
Досить близько, так. Порошенко – чотири з половиною відсотка. Але от що цікавіше, це моделювання другого туру, якщо виходять Зеленський – Залужний.
І що там?
За даними SOCIS, перемагає Залужний. За нього готові голосувати понад сорок відсотків, а за Зеленського – двадцять сім відсотків.
А отут, знаєте, я натрапив на цікавий момент в одному з джерел на каналі «Бригинець» наводять інші цифри щодо другого туру, посилаючись на той же SOCIS.
О, і які ж?
Там, кажуть, шістдесят відсотків за Залужного проти сорок відсотків за Зеленського. І коментатор там підкреслює, що, мовляв, сорок відсотків Зеленського – це все одно багато, враховуючи, що Залужний взагалі-то зараз не політик.
Ну от бачите, це якраз приклад того, як дані, Одні й ті ж дані можуть інтерпретуватися по-різному, і як сама інтерпретація стає вже частиною дискусії.
Абсолютно. І це підводить до питання, а навіщо взагалі зараз публікувати ці рейтинги під час війни? Є думки щодо цього?
І є. В статті на ен ві політолог Олексій Кошел якраз про це говорить. Він каже, що такі опитування роблять регулярно, але, ну, зазвичай їх результати не виносять на загал.
Тримають під сукном, так би мовити.
Саме так, щоб не створювати зайвої напруги. А от те, що їх опублікували саме зараз, ну, це викликає питання, кому це може бути вигідно, чиї інтереси за цим стоять.
Тобто самі дані – це одне, а їх поява в публічному просторі – це вже, можливо, якась політична гра?
Цілком можливо. Принаймні, такі припущення лунають.
А що ще кажуть джерела? Можливо, про стосунки між ключовими фігурами. От Зеленський, Залужний – це ж теж обговорюється.
Так, обговорюються. На каналі Newsroom, наприклад, досить, скажімо так, прямолінійно говорять про можливий конфлікт між ними, використовують навіть різкі метафори.
Тобто припускають якісь особистісні моменти, несумісність характерів.
І це теж. А також там лунала критика щодо м, підготовки оборони Півдня на початку вторгнення. Але тут треба бути дуже обережними, це думки, озвучені в одному конкретному джерелі. Це важливо розуміти.
Звісно, це лише одна з точок зору. А чи є припущення про якісь, можливо, ширші мотиви влади? От в контексті війни, що триває.
Ну, на каналі «Фабрика новин» висловлюється така думка, що, можливо, владі певною мірою вигідна ця затяжна війна.
В якому сенсі вигідно?
В тому сенсі, що вона дозволяє, ну, тримати владу, уникати виборів, а отже і відповідальності за результати. Знаєте, війна все спише, як то кажуть.
М-м.
І там же згадують, що відправка Залужного послом – це, можливо, теж була спроба, ну, вивести його з гри, політичної гри.
Зменшити його політичний капітал.
Тобто вимальовується така, знаєте, складна картина. Є цифри довіри, є гіпотетичні рейтинги, а є оці коментарі про можливі закулісні ігри, про приховані мотиви.
Саме так.
І все це накладається на настрої в суспільстві, які теж, до речі, неоднозначні. От на тій же «Фабриці новин» наводять дані п'ятдесят шість відсотків українців нібито за пошук компромісу для завершення війни.
А скільки за продовження боротьби?
А за продовження до кордонів дев'яносто першого року двадцять два відсотки. І коментатори там припускають, що влада може, ну, грати на цій втомі суспільства від війни. Можливо, навіть перекладаючи відповідальність за складні рішення на партнерів.
Отже, якщо спробувати все це скласти докупи, Ми бачимо дані соціології, які фіксують певну динаміку довіри, потенційні електоральні симпатії.
Так.
І паралельно з цим існують наративи, коментарі, які малюють картину політичної боротьби, можливих маніпуляцій, використання війни в політичних цілях.
Абсолютно. І ключове питання, яке, власне, залишається після аналізу всіх цих джерел, як оці всі фактори настрою людей, дії політиків, реалії війни, як вони взаємодіятимуть далі? Куди це все рухається?
Особливо враховуючи, що вибори, як багато хто зазначає, поки що, м'яко кажучи, не на часі.
Саме так. І це, напевно, головне питання для роздумів, яке залишається відкритим. Як країна пройде цей складний етап?